Увага! Осінній розіграш від компанії виробника компанії АВС Стандарт. Умови дуже прості: підписка, лайк, репост і, звісно, коментар, в якому буде суть розіграшу. Конкурс дуже простий, і ось вам подарунок. Подарунок — це якісний термос від компанії АВС Стандарт. 700 мг, дуже файна, дуже якісна. Розігруватися буде 5 таких термосів. Саме на головне — це головний приз. Ще буде в додатку йти в нас це фірмові кепки від компанії АВС Стандарт. Ну і, звісно, можемо розігрувати, якщо буде класні коменти, розіграємо мішок від компанії АВС Стандарт, це соняшник долар фракції преміум. Умови конкурсу дуже прості. Тобто, в нас була демо-ділянка 2025, в нас був наш там соняшник долар, і саме на головне це те, що ви потрібно вгадати, скільки була врожайність цього гібриду і скільки була натура цього гібриду. Беріть участь, звісно, всі переможці отримують призи, відправлення буде новою поштою. І саме на головне це якість, врожай і виробник компанія АВС Стандарт. Свої серденьки разом з компанією АВС Стандарт, якісними подарунками від компанії АВС Стандарт. Ну і, звісно, всім перемоги та участі.